А скільки ти витрачаєш на продукти та повсякденні речі, які купуємо постійно? Молоко, яйця, хліб, кава, здається, дрібниці, але потім дивишся на чек і там сімсот гривень. Зараз хотіла показати, як купувати розумно і не переплачувати. Сьогодні в моєму кошику перший товар – це засіб для миття посуду, баночка сімсот п'ятдесят міліграм, велика банка, зараз на акції в Аврорі тридцять дев'ять гривень. Класний дуже засіб. Також є шампунь, ніколи раніше не купляла, взяла пробничок, дев'ять гривень зараз він коштує. Якщо підійде, куплю велику банку, коштує вона зараз сімдесят чотири гривні. Також взяла набір для ліплення, мала дуже попросила, шістдесят дев'ять гривень зараз коштує, хочемо повторити, зробити цю трендову іграшку Лабубу. Також мило зараз на акції сорок дев'ять гривень, велика баночка п'ятсот грам, думаю, на місяць нам вистачить. І на, ще купила поглинач засіб запахів для холодильників. Зараз також на акції сорок дев'ять гривень. До речі, склад, сода і активоване кам'яне вугілля. Спробуємо, наскільки воно ефективне, пізніше в відео розкажу. І серветки віскозні, я не знаю, де дешевше ще можна купити, дванадцять гривень за три штучки. В Аврорі зберігайте. І також купила Моджо, також на акції, зараз п'ятнадцять гривень. Я не в захваті від цього напою, але мала попросила. За це все я заплатила двісті сорок дві гривні. Багато акцій сьогодні відфоткала, вже все виклала в каналі, там і ваучер на знижку в Макдональдс, і нові акції від Велмарта, ще знижки за АТБ, Сільпо, Варус та інших супермаркетів. Усе зібрано в одному місці, щоб ви не шукали по всьому інтернету. Буду рада підписці на мій канал «Знижки тут», посилання залишила в шапці профілю. Дякую, що дослухали, і до завтра.